Сьогодні мають обрати новий запобіжний захід колишньому розвіднику Роману Червінському. Нагадаю, що його звинувачують у перевищенні службових повноважень під час операції з викрадення російського літака. Тоді через невдалу спробу росіяни обстріляли аеродром Канатове. Через це постраждали військові. На якому зараз етапі обрання запобіжного заходу, розкаже кореспондентка П'ятого Софія Норенко, яка на зв'язку зі студією перебуває у суді. А Софію, тобі слово, на якому етапі зараз обрання запобіжного заходу і що кажуть як захист, так і обвинувачення?
Катю, ну вже майже 3 години триває судове засідання, але як триває, тому що дуже багато пауз. Спочатку обирали, знову ж таки, чи буде воно відкритим, чи закритим. Все-таки вирішили, що буде закритим за клопотанням сторони звинувачення. Потім якби на захист подали клопотання про самовідвод, про відвод судді. Оскільки, знову ж таки, сторона захисту, вона заперечує той факт, що є ось потреба того, щоб судове засідання воно було закритим. І як щойно буквально стало відомо, це клопотання захисту не задовільнили, тому суд буде продовжуватися у тому ж складі, як і був. Я нагадаю, що за версією СБУ на початку повномасштабного вторгнення готувалася спецоперація, коли мали би посадити російський літак на одному із аеродромів України. Проте російським пілотам ці плани були викриті, передані до ФСБ, чи то їхніми чи російськими спецслужбами були викриті. І як наслідок в той день, коли мала відбутися ця спецоперація, росіяни обстріляли аеродром Канатове, що на Кіровоградщині. Щонайменше постраждало 17 людей і один військовий загинув. І СБУ, вони, зокрема, наголошують на тому, що Червінський, він не узгодив із, така цитата, з відповідними органами цю спецоперацію і вирішив її провести самотужки. Натомість сторона захисту, вона наполягає, що всі відповідні органи і вищі інстанції, вони знали про цю спецоперацію. І крім того, вони сьогодні ж до моменту того, як уже нас вивели із судової зали, оскільки судове засідання закрите, встигли публічно подати клопотання про те, що вони хочуть долучити до справи як свідків безпосереднього начальника Романа Червінського та головнокомандувача Валерія Залужного. З цього приводу, власне, адвокати зробили заяву, тож давайте її послухаємо.
Свідка Гавриленка – це опір, який проводив розслідування цієї справи. Із джерел безпосередньо дізналися, що керівництво оцього оперуповноваженого СБУ, якого ми викликали як свідка, відправили в відрядження і сказали йому, щоб він на суд не з'являвся, тому що, ну, якщо да, ви дословно, що інакше він сяде на місце Романа Червінського.
Інакше сяде на місце Роми.
По другому питанню є прохання, якщо може хтось допомогти. Ви чули, що суд задовольнив клопотання про допит Залужного. Зараз ми намагаємось дозвонитись до штабу, щоб його запросити, привезти. Якщо, може, у вас є якась можливість донести цю інформацію до штабу, будемо дуже вам вдячні.
Проте поки що знов-таки не ясно, чи з'явиться хтось із запрошуваних свідків сьогодні під час засідання. Проте ми залишаємося тут, тому будемо вам першими розповідати цю інформацію. Я нагадаю, що, зокрема, Роман Червінський, він став відомим після того, як розповів, що був залучений до двох таких найгучніших українських спецоперацій. Перша була вдала – це затримання на окупованих територіях Цемаха, ключового свідка у справі MH17. А ось друга, вона провалилася, це затримання вагнерівців. Літак із ними мали приземлити в Києві. Та чомусь він приземлився в Білорусі, і потім Білорусь цих вагнерівців передала до Росії. І після цього, зокрема, лунали звинувачення, що нібито злив про цю спецоперацію відбувся саме з Офісу президента. І, власне, сам Червінський, він до того, як його затримали, встиг дати інтерв'ю. І от в останніх його інтерв'ю звучали тези про те, що він рахує, що ось ця судова справа – це політичне замовлення проти нього. І багато людей приходить його підтримати. Дедалі більше можна спостерігати, як заповнюється судова зала на підтримку Романа Червінського. І, зокрема, сьогодні прийшли його взяти на поруки Сергій Кривонос, це генерал-майор запасу, та Олександр Турчинов, секретар Ради національної безпеки у 2014 та 2019 роках. Що вони розповіли у коментарі нам, давайте послухаємо.
Сьогоднішнє засідання показує, наскільки влада маніпулює суспільством, наскільки викручує розуміння певне подання певної інформації. І, по-друге, те, що сьогодні засудять Романа, завтра ще когось з патріотів України намагається закрити, заткнути їм рота. Я написав заяву на взяття на поруки Романа Червінського.
Розглядається одне питання – зміна запобіжного заходу. І це питання не може мати таємності, За визначенням. На жаль, це робиться для того, щоб ні громадськість, ні засоб масової інформації не побачили, що у звинувачення, крім замовлення і якихось політичних мотивів, інших аргументів нема. Я знаю Романа давно, ще коли очолював Об'єднаний комітет з розвідки, і знаю його як дуже мужнього, відповідального, професійного офіцера. Я написав заяву щодо взяття на поруки полковника Романа Червінського.
І ось що Олександр Турчинов, що Сергій Кривонос, вони сподіваються, що все-таки, можливо, саме завдяки їхнім дорученням, те, що вони готові взяти на поруки Романа Червінського, все-таки вдасться, щоб він був під домашнім арештом. Я нагадаю, що попередній запобіжний захід – це було 2 місяці тримання під вартою без права застави. Сторона захисту це аргументує тим, що, знову ж таки, за даними СБУ, голова СБУ Малюська, він заявляв про те, що Роман Червінський переховувався від правоохоронних органів, його було складно спіймати. Сторона захисту навпаки ж говорила про те, що це просто було пов'язане із його професією, тому він часто змінював місця свого проживання. Ось така, Катю, інформація. В будь-якому випадку ми залишаємося тут і будемо першими вам розповідати уже про сьогоднішнє рішення.
Дякую тобі дуже, Софія. Софія Норенко була з нами. Софія відстежує розгляд обрання запобіжного заходу нового колишньому розвіднику Роману Червінського, якого звинувачують у перевищенні службових повноважень під час операції з викрадення російського літака. Ну а російського агента, який готував підрив залізниці на Дніпропетровщині, викрили і затримали працівники Служби безпеки України. За даними слідчих, зрадником виявився працівник однієї зі станцій Укрзалізниці. За завданням російського куратора він збирав дані про поставки пального, зброї та боєприпасів для ЗСУ на Південно-Східному фронті.
Зрадник збирав інформацію про залізничні маршрути перевезення та місця розвантаження іноземної військової техніки ЗСУ, яка задіяна у контрнаступальних операціях українських військ. Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для проведення повітряних ударів по регіону. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», а також стаття 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі він перебуває під вартою, зраднику загрожує довічне ув'язнення.